Вітаю! З вами Влад. Вже минув третій тиждень нашого експерименту, а отже, настав час проміжного звіту. Нагадую, що це експеримент про те, що я намагаюся прожити жовтень за 20 тисяч гривень. Більш детально про правила ви можете дізнатися отут за підказкою чи в описанні у першому ролику стосовно цього експерименту. А я ж переходжу до статистики за цей тиждень. Загальні витрати за тиждень склали 5217 гривень, де все пішло на їжу, ну окрім 178 гривень на подаруночок. Так, цей тиждень мені трохи влетів по їжі в копієчку. Усе через святкування річниці весілля та барбекю у неділю, на яке я закупився сьогодні. Але частково ці гроші мені повернуть сусіди. Нагадую, що усі мої витрати я записую в свою публічну табличку. Ви можете знайти її за посиланням у описі до цього відео. Отже, на 10 днів у мене залишилося трохи більше 3000 гривень. І це не так і багато, і треба трохи піджатися. Проте, якщо я буду харчуватися тільки вдома, а не в місті, я думаю, грошей мені вистачить. Тепер в коментарях можна писати, що в мене нічого не вийде. І я навіть можу погодитися з цим висновком, адже такий ризик дійсно існує. Я вже використав весь свій бюджет на харчування і заліз в інші категорії, такі як транспорт та особисті витрати. Проте це не є проблемою. У відео про створення бюджету я наголошував, що не попасти у свій бюджет у перший місяць – це цілком нормально. Якщо ви не бачили це відео, ви можете знайти його тут за підказкою або у описі за посиланням. Я буду продовжувати свій експеримент. Слідкуйте за моїми витратами у табличці, а мій щоденник ви знайдете отут за QR-кодом в Instagram. Якщо у вас є ідеї, або вам не подобається мій експеримент, або навпаки подобається, пишіть про це коментарі і ставте лайки або дізлайки. Побачимось у фінальному ролику за 10 днів.
Ось.